Всім привіт, дорогі друзі! Ви знову знаходитесь на каналі Vlassat, і в цьому відеоролику буде дещо незвичайне. Я знімаю це перший раз, і сьогодні мій підписник за кожен кіл в закладці бомби буде получати по десять голди. Якщо ви хочете прийняти участь в моєму відеоролику і теж получати голду за якісь місії, то прожміть лайкос, підпишіться на канал. Давайте на цьому відеоролику наберемо тридцять лайкосків. Всім бажаю приємного перегляду. Коротше, братва, е- підписник це є кібер-убійця. Напиши в коментарях, якщо ти дивишся цей відеоролик. Ну що, вже зустрінемось в катці. Братва, ми вже запускаємося на карту Sandstone. Я надіюсь, підписник зробить хоча б кілів так п'ятнадцять-десять, але він... А, ну, ми перезаходимо, ми перезаходимо. Коротше, дорогі друзі, підписник проти мене, підписник проти мене, він питається, чи не буду я піддаватися. Хм, а ви напишіть в коментарях, чи піддаватися мені йому, чи ні. Якщо буду лишатись на один на один, то, звісно, буду піддаватись, братанчику. Е, так, поїхали. Значить, у нас йде розкид на A-plant. Ми дали такий от... А, там пушить мене вже. Ах ти ж. Тікаємо. Тікаємо. Раз. Є. Поїхали, поїхали, поїхали. А наш дружок зробив... У, вже, вже десять голди братанчик має. десять голди вже братанчик має. Він же си... Ой, мене так погано унічтожили. <laughs> Так, братанчик. Поки що братанчик наш залутав вже двадцять голди, і це тільки перший раунд, я, напевно, стану бомжом в стендофф два. <laughs> А ви, якщо хочете попасти в таку рубрику, попасти в даний відеоролик, е, та напишу йому дам, то прижміть лайкос, підпишіться на канал, і, можливо, я наступного підписника теж візьму в дану рубрику, де ви за кожен кіл в каточці получаєте десять голди, так? Ну, тут унічтожив. Унічтожив. Легко. Там верха пси хтось пушить. Серйозно, тип? Що? Кіборг залутав уже тридцять голди, я дивлюсь по табу, що в нього ще один кіл. Красавчик просто. Ні. Я піду піддаватись, звісно, як надо буде. Але вже тридцять голди бро залутав. Так, так, нам треба взяти хоча б один раунд. Так, то став пачку, братанчик, що ти? Став пачку і не тупи, братанчик. Просто зараз його... <clears throat> Ага, це з, А, з Б-плента. Е, йде розкид. Ай-яй-яй-яй-яй. Кібо. Красава, красава, просто що дає? Що дає, що дає? Просто п'ятдесят голди вже собі нафармив. Красавчик, красавчик. Так, ми виграємо, ні? Чи він задефає?
Ні, він не зміг задефати, на жаль, ну нічого. Уже п'ятдесят голди в карманчику. Так, йдемо, швидко ставимо пачку на А. Поїхали. Ставимо швидко пачку на А, щоб виграти хоча б один раунд. Тому що кібер-убійця нам не дає шансів вообще. Тако, кидаєте таку от флешку, розкид учу. Чу розкид. Далі даєте таку хаєшечку. Типи, які пушать. Low H P мають бути. Молік даєте, якщо у вас є інфа, вони всі з е, обходу. Тобто це низ і верх апарти. Ну я чую, що і низ, і верх, так що хаєшку забрав типа. Так, кіборг-убійця не дав кіла, вообще сюди. На жаль, братанчик в цьому раунді не дав ні одного кіла, але нічого, п'ятдесят голди він же просто так на халяву лутає. Ви прижміть лайкос та підпишіться на канал, не знаю. <laughs> І вам буде цікаво, і можливо я ще придумаю якусь круту рубрику. Тому все у ваших, як то кажеться, магічних руках. Поїхали, пацани, поїхали. Такий от жорсточайший розкид. Апарти. Full причому. Поставимо їм молік, щоб вони... Що? Мого тімейта вже загасив. О, я кіборга вбив, сорян, братанчик. Я кіборга убив. <laughs> Да, я кіборга убив. <laughs> Сорян, сорян, сорян. Я не хотів, я не знав. Я типу подивився, там тип сидить, та й... Тож вона не показує, хто сидить, типу, нікнейм, да, там просто. Так, один три ми виграємо, якщо ми будемо прям вигравати, вигравати, то я пару раундів віддам ще. Кіборг-убійця лутає шостий кіл. Походу він long пушить. Кіберубійця сьомий кіл. Ти що, братанчик, куди ти так розігнався? А, і вмирає. Ясно. Можемо запушити тепер. Тому що він уже помер. Ти... Так, у нас пачка стоїть уже на А-пленту, на А-пленту. Ну, я спеціально не буду заходити за них, щоб кіборгу було більше кілів. <laughs> Братанчик, ти що? Братанчик, ти що таке подумав, що так можна просто задефати? А тим часом кіберубійця вже лутає сімдесят голди. Так, кіберубійця у нас лишається в соло. один три. Подивимось, що буде робити. Чи зробить кіл. Ууу, кіл зробив уже. Ай-яй-яй. Ну, вісім кілів це вже... А, десять! Вже сто голди кіборг залутав. Вообще красавчик. Поздравляю тебе. Просто, просто. А нащо, братан? Ну ладно, будемо йому давати кіли. сто голди вже братанчик залутав. Залутав сто голди. Let's go, let's go, let's go. Ну нічого, зайшов за мене. Угу. Ох, я full blind просто.
Так, а тепер я стою A F K спеціально, щоб кіборг зробив кіл. Що в мене teammate. Алло, я не поняв, що, що ви залагали. Алло, Аксель. Що він тепехається, як таке враження, що його жмехає трохи. У мене флешка нормально летить, то в нього F P S. F P S пінг. Кіборг зробив ще один кіл! І він уже получає скільки? сто двадцять голди! Красавчик, братанчик. Так, я не буду робити кіли взагалі. Типа, ну як старатись не робити, якщо вже противник на мене вибіжить, то вже треба буде забрати. А так то, так то братанчик лутає вже купа голдишечки. Купа голдішечки лутає. Опа, в спину. Опа, в спину. Да, да, один шість, один шість рахуночок, один шість у нас. Кібер-убійця вже сто двадцять голди у нас залутав, вообще красавчик. М, блін, ну якби він зробив менше, ніж десять кілів, то він би все одно автоматично залутав сто голди. Типа, я йому спеціально не казав, думав, якщо б він. Е, Та, вже питає, так, так, братанчик, так, зараз йому напишемо, що так. М, да-да-да-да-да. Easy farm голди, як то кажеться. Easy фармілка. Так, давайте напишемо спеціально там найхай на лонгу та. Кіборгубійця робить ще один кіл! Ти що? Братанчик, дай, дам flash, дам flash. Дав flash. Ах, я full blind сам. Ну що за. Це геніальний розкид від мене. Обхід. Сюди. А ще один, ще один, ще один. Ти що, братанчик? Кіборга забрали. Кіборга забрали. Можна було не забирати, але в мене ще один був противник. Ой, teammate був. Просто сто сорок голди вже наш е, кіберхубій це заробляє, це просто. Я не знаю, це просто такий жесточайший контент, ще просто по підписчику сто сорок голди на халяву видати. Це просто підписчики. Пишіть в коментарях, хотіли би ви попасти в таку рубрику. Ну да, я брав самих активних підписників, які мені написували в стендофі. Хочуть у відосик, знаєте. І я вирішив, у нас ще є Назар. Назар Про так само, можливо, попаде в подібну рубрику. Так, не будемо робити кіли. Кібергубійця. Так, тут, тут тип є зліва. Кібергубійця помер? Чи ні, живий? Живий кібергубійця. Красава! Красава, справа! А, я, я, а ні, кіберубійця. шістнадцять, сто шістдесят голди. сто сімдесят голди, сто сімдесят голди кіберубійця лутає. Давай, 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 братанчик. Зліва, зліва упор. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ну нічого. Просто <laughs> братанчик собі зараз бере якийсь жесточайший інвентар, ми поки візьмемо S, М-ку, М-ку, авік візьмемо. І робимо жесточайших ноускопів зараз. Понаставляємо просто, щоб ви... Ви зараз будете бачити, як я просто ноускопи ставлю. Ну як ноускопи. Дивіться, отакий от жесточайший простріл. Я знаю, що ви не знаєте про його існування. Кіборгубійця ж робить ще один кіл! Monster kill, брат! Monster kill. Робимо йому. Ще один кіл, ти що? Давай двісті голди добивай, братік. дев'ятнадцять кілів, просто красавчик, красава. Просто красава, братанчик. Я не очікував, що ти красава. А, last, last там. Все.
Пацани, зараз ви вже побачите ві- е, потім, як я в нього куплю голду, всім е, куплю скін. Всім бажаю удачі і пока-пока.